Так, ну що ж, всім привіт! З вами Соня. Сьогодні у нас династія Ван дер Більт The Sims чотири. Одинадцятий епізод. Ось. Так, зупинились ми на тому, що ми познайомились, прийшли до нашої сусідочки Медісон Міллер. Ось я підвищила вже їхні взаємостосунки до хороших друзів, вони стали хорошими друзями. Тут у нас що от змінилося, стали що не хорошими друзями. Він дізнався, що вона вегетаріанка, він підвищив навичку свою до п'ятого рівня харизми, він дізнався, що вона компанійська, дізнався, що вона працює в Пламбо, команда Plumbo Pictures, акторка вона у нас. Дізнався, що вона архетип особистості коханець. Ем, ось, дуже хочу близькості, живуть заради відчуття насолоди, вони дуже пристрасні. Ох, йой. Е, ось, вона романтикиня, і вона, е, і він знову дізнався, що вона показує ознаки жартівник архетипу особистості. Жартівники живуть миттю радості, гумором та дурнощами, хоча вони дуже часто виявляються невідповідальними, витрачаючи на ігрищі замість того, щоб зосередитися на своїх цілях. В принципі, у нього такий самий архетип є один, і другий у нього мудрець. Ось. Я, у них вже є також дещо спільне, і це дуже класно.
Arabay. Injube Manzo.
Ось, і разом з вами я її...
Oh.
Neeb.
Ох, Боже, вона не хоче обійматися з ним, а тільки що вона з ним обіймалась.
Yeah. Yeah.
Ладно, давай тоді цінувати життя в моменті.
Bolito.
Обговоримо техніку фітнесу.
Oh.
Uh-huh.
Попліткуємо. До речі, у них почуття, ось тут ось це було захоплення, тепер у них є ще зближення
Morny Fatoza Bath.
Fluby.
після разом проведеного часу та близькі через щасливі спогади.
Oh, and Aura. Oh, Yib.
Враження про особистість завдяки своїм сумнів, сумісним особистостям Ксаден Вандербільт справляє позитивне враження на Медісон Міллер. Це допоможе побудувати між ними гармонійні стосунки. О, це класно.
Chebin Durkeen.
А, так, добренько, вони пліткують.
Lissarak.
Banukadoy.
Нехай пліткують.
Ah, Levine.
Е, тепер давайте от зробимо через кар'єру політика, просунемо справу з нею.
Eager Dube.
От, ем, подивимося, чи вона
Hamblin Grief.
Runa.
просуне з нами.
Yiv.
Похвалимо її зовнішній вигляд.
Uh, Yafa.
Будемо тепер
Shub.
Oh, Vadish.
їм качати романтику. От, послати повітряний поцілунок. Е, так, це дружнє, ні-ні-ні, нам потрібна романтика. Е, давай, е, давай, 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 давай. Е, загравати?
Oh.
Shunigwa.
Надихнулась пристрасною промовою Сімоном як садом про справу.
Mwah.
І готова діяти. Вітаємо успішну агітацію.
Beth.
Класно. О, все, все, все. Ну, дивіться, і він ще записує все такі. Ага, добре, тут то так, тут то так. Дивіться, він хоче зробити масаж. Ну, ти диви який, ну ти диви який. Е, так, давай, е, давай ще раз її похвалимо зовнішній вигляд.
Umbuena. Oh, Kissanoi Suizo.
Е, давай обміняємось номерами з нею.
Chuchi.
Oh, Zombo.
Так, прив'язаність тут поки що рано.
Oh.
Прив'язаність. Е, давай спробуємо pick-up line.
Mm.
Можливо, можливо, вдасться. О, все добре. Вона не відвернула, це дуже добре.
Warba. Webs.
О, ну просто прекрасно. Ем, так. Давай, е, боже, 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 що тут? Давай обговорюй ці фантазії всякі.
Wow. Oh,
Можливо, щось вийде, можливо, ні, я не знаю. Ем, так.
Wet.
Поцілуй, поцілуй її ручку, поцілуй.
Snoosh.
Aw.
Ну, просто милі, боже, вони такі милі, я не можу. А, так, добренько, давай, потримай просто за, ру-, за руки її.
Ijambi Darsa.
Так, обійми її.
Fatui. Oh.
<laughs>
Oh.
А, так. Подаруй їй розу.
Hakyoin Limla?
Що вона там питає? Вислухати питання, якесь щ-, щось питає у нас.
Dubaya!
Usha Nifo.
Kel.
Дуже милі. Е, так, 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 так. Давай повітряний поцілунок.
Mwah. Uh-huh. Hashino
Stephanie.
Так. Ем... Що ще таке можна? Давай намагаємося збав...
Hana Pumpa?
О, вона нам пропонує стати парою, боже.
Yip.
Боже, боже. І вони зафотаються. Такі викладуть це все в соцмережі, а потім Ліліт така, а я не поняла, а в сенсі, ми що, не пара чи що? А боже, тут Гюнтер до нас тепер дзвонить, фестиваль гумору та пустощів. Ні, ні, Гюнтер, ми поки не хочемо, дякую.
Mohina. Mohina.
Ooh.
Дуже багато я понафотала. Що ти там хочеш? Триматись за, за ручки, за ручки. Давай, давай, давай.
Oh.
Тримаємось.
Carzini. <laughs> Oh, second A.
Висловимо теплі почуття їй.
Fumu Freen.
Ну, не дуже милі, такі милі-милі.
Choop. Kuzo.
Так, а, давай поцілуємо її щічку.
Oh, Vadi.
Jar.
Oh.
М.
Mwah.
Боже, зараз як зробить їй пропозицію, оце я... Е... Боже, вона хоче в туалет. Вона хоче в туалет. Давайте щось... Останнє, останнє, останнє. Що зробимо, я не знаю. Романтичний подарунок. У нас немає романтичного подарунку. Довгий поцілунок, пристрасні дотики, стиснути. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой, які тут... Давайте погладимо по щоці її.
Ooh.
Oh, Sita.
Ну, милі, милі, милі.
Mm.
Дуже милі.
Oh.
Все, біжи в туалет, а то ти зараз висієшся нам тут. Нам тут таке все, вони теж споріднені душі.
Arr.
Перекусимо щось тут.
Pomeray.
Міка, Міка ще тут? Чи вона вже пішла, така, боже, ну, з вами тут... Ні, вона пішла вже, добре. <clears throat> Ну, тоді треба з Ліліт е... попрощатися. Сказати їй, ну, bye-bye.
Huh.
Bye-bye, bye-bye. Далі наступне підвищення: державний службовець або дружній лобіст. Божечки, вона не пішла, вона, вона прийшла з нами побалакати.
Doda Whippa?
Ну, ти дивись. Хо- чи хотів би ти жити разом? Ні, ну ви дивіться, вона вже нас... О боже. Ні, ну це доля, це доля. Так, давай, задоволена. Я, до речі, думала, можливо, зараз це зробити, типу, чи, можливо, потім, коли ми вже розійдемо з Ліліт. Ну, тоді так, так, звісно, окей. Так, ми беремо її з собою. Стоп, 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 я хочу подивитися, скільки в нас. дві тисячі шістсот двадцять шість, нам не можна брати її гроші взагалі. Ось, і тому ми маємо тільки дві тисячі шістсот двадцять шість. Ну, типу, двадцять шість, двадцять шість, отак от. До речі, класна цифра. Продаємо, щоб тут не залишився пустий будинок зовсім. Ось. І все. Вона до нас...
What's
Боже, ну це дуже класно. Ну, двадцять п'ять тисяч, ну, але це не наші двадцять п'ять тисяч. Зараз ми їх віднімемо. Ось так. Усе. Вона тепер наша, боже. Вугу, ой-ой, ну ти подивись на неї. Якщо так дуже сильно хочеш, якщо так дуже сильно хочеш, так? То я не буду вам заважати. Але потрібно вам перший поцілуночок. Перший поцілуночок.
Ooh.
Можливо, вона настільки е, хоче цього всього, що вона з ним і зробить перший поцілуночок.
Але, можливо, треба, щоб він зробив перший поцілуночок. Можливо, він трішки стісняється, скаргу він їй взагалі говорить.
Ula.
Він такий, боже. Подобаються скарги. Медісон подобається добре, вона буде завжди вислуховувати в нього скарги, ну, бо в нього буде дуже багато цього на роботі. Ось, тут зближення через переїзд. Це так мило, божечки, я не можу.
Oh. The Nerfta.
Ось, і міцні стосунки, почуття близькості. Це дуже класно. Перший поцілунок, все, тепер можна і уху робити їм. Давайте, давайте, якщо вже ви так хочете дуже сильно. А, ідіть, ідіть. Помитися із... Ммм, таке є, йой. Це через командний центр. Ой, Wicked Whims. Так, враження про особисті. Ну все, ідіть сюди. Або, ну, давайте вже тут. Давайте вже тут. Чому б і ні?
Whoa, Blurbo.
Завдяки своїм сумісним особистостям Медісон Міллер справляє позитивне враження на Ксаден Вандербільт та допоможе побудувати між ними гармонійні стосунки. Все. Добре, добре, добре. Може, вона хоче в туалет, <laughs> бідна дівчина. Все, дізнаються про вуху інтереси. Тут взагалі в них, у них перший вуху взагалі. Ми не знаємо, чи він у неї перший, чи ні.
Mm, Bialbo.
Можливо, ніколи не дізнаємося, бо та перша вуху. Окей, вона піднімає собі навик навик комедії. Перше цілується, ну молодці. Тепер можна сходити в туалет. Це, типу, як наш будинок. <laughs> Ну, як наш Медісон. Вона, можна сказати, ще поки збирає свої кошти. Щоб, кошти, кажу, ем, речі, щоб переїхати до нас. Ось так. Заробіть сімдесят п'ять симолеонів. двадцять п'ять вже є, майте тридцять п'ять в резервуарі. Вона хоче бути казковою багатійкою. Вона у нас, ну, актриса. Ось, має комедію фітнес в навичках. Тут вона має тільки Ксадена нашого.
Nepsy.
Позагравати? Алло, жіночко. М-м-м. No-no-no-no-no. Ти тепер наша. Наша жінка. Не буде у вас такого. Заручитися. Добре, добре. Заручимось. Хоч навіть зараз заручимось. А тут, ну, з Ліліт, ну, ну ви розумієте, ну я не можу, ну. Два чоботи пара. Так, добренько. Ви ж мої хороші. Поцілуй їй щічку. Ой, щічку. Говорю. Е, що ти дружишся з Медісон Міллер. Вона класна. Е, не, не в щічку, а в шию. Так.
Uh.
Ну, мілашки, мілашки.
Shazzle.
Що ти ще хочеш триматись за руки?
<laughs> Oh.
Давай.
Oh, Bemoiza Fene. Oh, oh Yatavelk Shirsha.
Huh. Africa Tool.
Ну, прям дуже класно, що вона нам запропонувала переїзд.
<laughs> Sarpava Yonis.
І вона закохалася в нього.
Una Burr.
Закохана, да?
Bresham.
Не може пояснити, чому так сильно закохана ним, як Ксаден.
<laughs> Oh, Longi.
І чому від одного його виду серце починає битися швидше.
Borima Hinaba. Ah.
Mm.
Ой, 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 ну ви подивіться тільки, ви подивіться тільки. На це все.
Oh, Beppa.
Eli.
Oh my God.
Rimbe.
Ну це дуже прикольно. Цінувати життя в моменті, давайте, давайте.
Nar Vadi.
А, ні, поки вам не треба робити пропозицію.
Hey, <laughs> Bruce.
<laughs>
Forney Fatoza Bab.
Мілашно, мілашно.
Piguna.
Paniops.
Oh, Pimpini.
Yibs. <laughs>
Oh.
А, так, добренько, по прив'язаності.
Oh. Oh.
Яка ночівля, вона вже живе в тебе.
Ah.
А як оце буде виглядати взагалі все?
Oh, Sarpava with Zib. <laughs>
От стиснуто тут.
Susu.
Sue.
Oh. <laughs> Nova.
Kluba.
Угу.
Oh.
Угу.
Oh.
О, це, до речі, прикольно. Це, ну, реально, дуже прикольно. Як на руки її взяв.
<laughs> Waterini?
Yibs.
Ah.
Прикольненько.
Benib Nitva.
Поговорити просто хочу з нею.
Pinoy Cho.
Пристрасний роман.
Yuma.
Ah, Bethany Boy.
Бачиш метеликів у небі, це просто Ксаден Вандербільт відчуває піднесення після цієї палкої миті, проведеної з Медісон Міллер. Серце Ксаден Вандербільт сповнене пристрасті, і голова загубилася десь в хмарах, розчинившись у мареннях про чарівні торкання Медісон деякий час. Вай, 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 вай. вісімнадцять плюс, вісімнадцять плюс. Е, так, ви там, ну, відійдіть від екранів, будь ласка, дітки, дітки, ну-ну-ну. А, Ксаден може насолоджуватись тільки двома пристрасними моментами кілька разів на день.
Oh.
Кожна пристрасна мить покращує самопочуття Ксадена і допомагає залишитися щасливим завдяки певним бафам.
Pinaza.
Dag dag.
Угу.
Borima Hinaba.
Ого. Ну це прикольно. І тут знову вухо в душі. Боже, ну і не може стриматися, не може. Не може він від неї відірватися. Лишилось п'ять годин. Ех. Це прикольно. Це хоч трішки різнообразія якесь чи що.
<laughs>
Huh.
Oh, In a bush.
Ну, давайте, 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 біжіть.
<laughs> Oh, Zarpava Wisdom.
Ще раз. І будемо вже нарешті забирати твої речі і будемо переїжджати до нас.
Yuma Moosh.
І тепер у нас плюс е, ще одна
Oh,
Bratu.
кар'єра, е, плюс е, ще заробіток, тому що вона більше заробляє за нього.
Mm. Mm-hmm.
шістсот сорок за зйомку.
Ooh.
Середня оплата, ну це середня оплата, але потрібно дивитися взагалі по цих всіх прослуховуваннях. Перекусити або випити. О, давайте, о, давайте, може, тут будемо так жити. Не потрібно переїжджати взагалі. Не потрібно нічого платити. Тут будемо жити, та й все. Давай приготуємо вечерю. Овочеві дамплінги, чампе, онігріл. Підходить вегетаріанцям. О, це якраз для неї. У нас вегетаріанець. А я відчую іскру від пристрасної миті. Дотик, який Медісон розділяє з їх другою половинкою, схожий на удар блискавки. А, так, такий дотик
Uh-huh.
Oh.
е, змушує серце битися швидше.
Oh.
Від нього виступають е, сироти на спині. І Медісон досі відчуває, як її шкіра відчуває ті сироти мурашки від хвилювання, коли думає про цю мить. Ой, ти що, ой, ти що. Слухайте, я знаю, як почитерити тут, <laughs> щоб не йти додому. І щоб жити не вдома. Ну, ви просто подивіться, ну, типу, можна тут пожити трішки.
Oh.
Ну, класно, ні?
Uh, Frene. Ah.
Ну, користуємося моментом.
Oh. Ah.
Користуємося моментом, коли це можна. Навичка кухарства є в неї. Ми цілу серію прокачуємо з нею стосунки.
Oh.
<laughs> Цілу серію про стосунки.
Darna.
Ну, це класно.
Uh.
Якщо він зараз пропозиції взагалі...
Oh.
О, він, типу, їй допомагає, та?
<sighs>
Та, приєдна... приєднався до готування їжі.
Shazzle. <laughs>
Lurvy.
Oh.
Oh.
<laughs> Yasin Arbid.
Ну, це класно, що їй допомагає.
Oh, Marble Sigli, Lanoi.
<laughs> Oh, Tombra. <laughs> Rawr.
Woo! <laughs> Ho ho ho.
Galimpo.
Cesura.
Давайте швиденько.
Uh.
Borb. Huh.
Швиденько, швиденько, мій хор. Ти тільки собі?
Oh.
А ні, залишилося дванадцять.
Singula Yamika.
То, може, дай хоч цьому чоловіку, не до чоловіку? Яке спати, стій.
Nar. Arva Boshi.
Mm.
А як це ти їсиш онігірі?
Josie Shanoi.
Стій?
Sabidi Wayne.
Oh.
Стій.
Saquinario Ulak.
А що, я не цей? Просто я приготувати вечерю, да.
Akroba.
Блін, приготувати вечерю. Тоді давай подам вечерю. Ну ладно, приготуй просто вечерю йому тоді.
М-м- давай е, гриль сендвіч з сиром. А, і, веге... і вегетаріанцям це підходить. Ну, класно, макарони з сиром давай тоді. Йому зготуємо. Що у нас там? Зустріч із знаменитістю. Ой-ой, далі лотерея.
Ooh.
Так, добренько, я за кадром якраз таки і е, позаселяю трішки нових сімей. Ну, коротше, зроблю ребрендінг такий. О, ну, молодець. Що ж, повар від Бога.
Hmm.
Ну, прям як я. Чесно. Він вже пішов спати. Ладно, давай сонце біжи спати теж. Він піде їсти. Поміняйтесь трошки. Давай біжи спати. А ти йди їж. Добитчик. Так, що там по цих жабках? О, до речі, тут тигрова жабка. Я хотіла його з ким? З вихровою чи з сонячною? З чим мені його? Сонячною? Давай з вихровою. Угу, вихрових. Угу. Ну тоді давайте вже все продамо є. Що там хочеш? Позагравати. Та йдіть ви знаєте куди? От туди йдіть. Не хочу я загравати тут з іншими жіночками, блін. Ти подивись на нього. Подивись на них оце, ну. Нічого. Голя Альто і Дон Лотаріо одружилися. Ну, класно, що я вам скажу. Ті... Тіна. Тіна Піпінг. Ти хто така? Ти хто така? Все згенеровано, да? Ну, да, адреса, да, походу, да. А чого вони в мене генеруються? Цікаво, цікаво. Так, добренько ж. Так, нам потрібно... Ну, давай вже видалимо одненьку.
Nufte.
Не потрібно вона нам. Ну все, я біжу вже спати. І все. Я думаю, на цьому можна вже закінчити наш прекрасний епізод, прекрасне відео. Ось. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі як вам.
Yeah.
Гарного вечора або дня. І всім пока-пока!